Із двадцять шостого серпня у Черкасах розпочалося гіперхлорування мереж. Дезінфекція триватиме до двадцять дев'ятого серпня. Як повідомили у прес-службі Черкасиводоканалу, у ці дні не можна споживати воду з-під крану, вона придатна лише для технічних потреб. Тому комунальники радили містянам зробити запас води, якого б вистачило на чотири дні, поки триває дезінфекція резервуарів, водогонів і внутрішньобудинкових мереж. У дні гіперхлорування двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня потрібно відкрити кран і спустити воду до появи запаху хлору, щоб забезпечити ефективну дезінфекцію. Після промивки мереж двадцять дев'ятого серпня може бути тимчасове погіршення якості питної води, темний колір, іржа тощо. Відтак воду треба спустити, поки вона не стане прозорою та без запаху хлору. На період комплексної дезінфекції необхідно зняти фільтри води.